Друже і брате, поете вісімдесятнику, юнки, які ще не знають любові і зрад, потай міняють останню студентську десятку на томик твоїх поезій, твій ізмарагд. Хтось нетутешній вписав тебе у реєстри поетом, і крапка, і не здригнулась рука. Осінь тривала, грали військові оркестри, по столичних бульварах людно текла ріка. Зліва жінка і справа, не сплутати б муза і слава. Дихають рвучко, перса здіймають в такт, тільки гаряче надто, і піт рве кропа, і рапава під ногами земля, що втікає тобі отак, ніби світ западається. Вирва стає все ширше, і, здається, пітьма, як дракон, пожирає нутро, і лишається, брате, чорним осіннім віршем заливати їй пельку, ламаючи спис і перо, перетривати ночі важке супліддя. Сходяться дві стихії, повітря і ти, а те, що вогнем пече біля лівого ліктя, через пошуки ліку від вічності і самоти. Холодом обпікає чужа комета, Божої ночі барва темна й густа, повітря для того, аби тримати поета, плечі, аби поету тримати Христа. День заясніє, різкий, наче жало осини, бачиш, не місто, а сад, непорочність сама. Поруч дві жінки, муза і слава, а сина, сина в саду поміж яблунь старих нема. І про що тобі завтра розкаже тремка заграва, коли ступиш з порогу у студінь живої трави? На покрову засвітить хрестами твоя прокурава і насипле поетові яблук у рукави.